Так, хто не бачив, у мене худак новий, як Вайзена. Відос про те, на що знищують сім'ї. По причині одній, щоб менше було любові в людях, ну і взагалі в соціумі. Та так, були кролики, їх одинаково кормили ядами, гадостю, які мали вмирати. Одному кроліку розказували, що ти класний, отлічний, як нам повезло, от його гладили, бу-бу-бу, ти наша бубочка і все оце, а другому нічого не розказували, просто кормили гадостю. Той кролик, якого кормили гадостю, вмирав, а той, кому розказали, що ти бубочка, самий прекрасний кролик, як нам всім з тобою повезло, він весь час виживав. Любов – це є ресурс, факт. Тобто, якщо ви його не можете там отак от взяти і побачити, зважити, ну, то от просто представте, що воно є. Це люди генерують самі в собі цю любов. Коли є пари міцні, чоловік, жінка, дитина, вони сумарно, сім'я, генерують дофіга любові. Дофіга любові – це є дофіга енергії, воно як щит, як такий от кулак. Одиниця стає от кулаком. Задача всіх тих, хто хоче контролювати просто так людей, юзати їх, зробити їх тупими і слабкими, щоб вони не знали, хто вони. Тому йде зараз ціленаправлена програма по знищенню сімей, оцей фемінізм, розказують жінкам, що жінкою бути це якось принизливо. Представляєте? Тобто людина, яка любить іншу людину, хоче їй віддавати, турбується про неї, дбає про неї, любить її. Зараз воно йде як пропаганда, що це принизливо, бо, бо ми, бо ми такі Ч С В розкручують в головах і руйнують сім'ї. Руйнування сімей йде спочатку через жінок. Жінкам розказують, що вони такі великі, прекрасні, сильні, що нафіг їм не всрались чоловіки. <clears throat> Про потребу любити нікому не говорять, да? Тобто жінка має потребу любити чоловіка, і чоловік має потребу любити жінку. А чоловікам розказують, що вони слабі, п'ятдесят на п'ятдесят, вони нічого жінкам не должні, і, і вся оця штука. То руйнують іменно цей. Тобто чоловіка, чоловіків є також внутрішня потребність, ну, віддавати там жінка, сім'я, ще щось, відчувати, що він є потрібний в парі. Він, тобто, заробляє гроші на що? Щоб віддати в сім'ю, а в сім'ї його, ну, любили. Якось так от, симбіозик. І оце все розділяють. Перше, щоб люди були окремо, щоб сімей не було. Друге, коли немає сімей, щоб дітей виховували вже не сім'ї, а держава. Садики там в Європі якось з трьох-шести місяців вже є. Тобто, тобто це вже є не діти сім'ї, це вже є діти системи. Навчання, яке впроваджується в школи, в інститути, ще щось, це є навчання, котре вигідно для системи. Системи управління, наприклад, державою. Система управління державою стоїть на системі великих корпорацій.
Тих, хто видають величезні гроші. Тому малий і середній бізнес переважно скрізь винищують, щоб були роботники і великі корпорації. Нащо? Бо так легко управляти великими масами людей. Це, що в нас зараз пропонують зробити реформу ФОПів, це пропонують знищити малий, самих бідних, навіть не малий, мікробізнес і малий бізнес. Просто щоб ви розуміли, то, що таке ФОП? Це людина, яка відповідає за рекламу, яка відповідає за надання послуги виробництва товару, відповідає за продаж цього всього, сам же відповідає за бухгалтерію і сам же відповідає за всі свої помилки. В середньому там дев'ять з десяти бізнесів перший рік закриваються. Тобто замість того, щоб оцим от самим незахищеним, самим бідним малому і мікробізнесу навпаки допомагати, виділяти їм кошти, робити все, щоб їх взагалі ніхто не рухав, за них не знали, поки вони не зроблять перших оцих дев'ять помилок і десята в них не вистрелить. Тобто дрібні, маленькі оці роблять ріст економіки, бо великі бізнес-корпорації вони не можуть стрельнути там за рік ікс три, ікс десять, вони не можуть мати от стабільно отак. А маленькі можуть, і от економіку піднімають самі малі. Зараз все, що у нас тут відбувається, оце з Гетьманцевим, під реформою, яка наповнить бюджет, це і знищують, вирізають малий мікробізнес. То, що у нас є в Європі. В Європі є корпорації і є працівники. Всіх дрібних вирізали. Спеціально, щоб ну, ніхто не мішав контролювати капітал. Щоб оце відбувалося, треба знищити сім'ї, треба знищити людину як людину. Це що йдуть трансгендери, що дитині з дитинства не можна казати, хто вона. Має сказати телевізор і пропаганда. І отакими обезчеловеченими біоюнітами дуже просто командувати і робити з ними все, що хочеш. Бо вони не знають ні хто вони, ні де вони, ні на що вони тут. Все, що у нас зараз відбувається, оця вся пропаганда, це як форматування системи управління біомасами. Тобто з людини роблять біомасу біоорганізму. Знову ж таки, люди самі вибирають, оце оце фуфло вірити або не вірити. Тобто людина в цьому робить вибір свій. Чим легші, знову ж таки, вибори, тобто легше, легше завжди подумати, що я самий прекрасний і всі мені должны, ніж подумати, що то, що може, блін, я тут не помиляюсь, тут помиляюсь, тут не помиляюсь, це мені взагалі треба змінити в собі, бо це якось неправильно працює. Ну, тобто так в рази важче, а думати, що всі кончені гандони, один я самий прекрасний, взагалі не easy. Нічого не треба робити, так? Як, як все просто рішилося в моменті. Чому знищують релігію? Релігію знищують не по причині навіть же того, що вона там корисна, не корисна, а це як система вірувань в щось, в щось краще. Тобто знищують саму ідею того, що може бути щось краще. Людям кажуть, що ви тут народжені без смисла, от просто як тут, і люди ведуться на гроші, на реклами, на ще щось, не чують ніколи себе, не роблять щось, що їм потрібно для себе.
Роблять, живуть життя раді грошей, гроші не дають щастя. Ну, типу, ти будеш щасливий завжди, коли ти робиш те, що ти маєш зробити для себе, твоє плюс-мінус призначення, тебе завжди там будуть гроші, бо це твоє призначення. А людей так от, всі сторони, ну тільки не туди. І плюс ставлення до сім'ї, до шлюбу ну, знищене. Жінки ставляться до чоловіків як до товара, який мені може щось дати, а чоловіки дивляться на жінок і перестають хотіти як мінімум одружуватися з ними, бо для них воно відверто. Це щось типу таке, коли ти купляєш сто доларів за вісімдесят. Ну, типу, а нафіга? У мене одні від того проблеми. А чому це культивується? В системі треба, ну, розмноження людей, самі юніти. Бо, ну, я як людина сплачую податки. Відповідно, чим більше людей, тим більше сплачених податків. Логічно? Но вони мають бути легко управляємі. Легко управляємі – це завжди слабі, жалкі людішки, яким можна впіхнути якусь дешеву тупорилу пропаганду, і щоб людина в це повірила і робила це. Відповідно, сім'ї, перше, де вирощені діти, вирощені, неповні, вони вже травміровані. дев'ять з десяти жінок в секс-бізнесі – це жінки, котрі виросли вдома без батька. Це є, ну, статистика. Навіть там, якщо вона якась там супер-мега помилкова, то з дев'яти стане сім з десяти. Запитайте хоч одну жінку, чи вона хоче, щоб її діти були в секс-індустрії. Ніхто того не хоче. Деградація моральна людей вигідна для простого управління масами. Бо з збидленими людьми, здеградованими, з ними завжди можна домовитися, бо вони всі хочуть гроші, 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 і не роблять, ну, за гроші. То, щоб якби мало грошей не робили би, да? Людина, котра є морально стійкою, сильною і знає, хто вона, що вона хоче, що їй подобається, що їй не подобається, вона їй завжди, ну, незручна і вона нафіг нікому не потрібна. І ви маєте бути такими офігенно сильними, мощними, мощними маєте. Для вас вигідно такими бути. І любов – це не є якась там вигадка, це є залежність, це любов, любовна підліткова, а є от любов як енергетичний інструмент, можна це отак використати. Є просто питання в тому, що у нас немає можливості його вимірювати, ну, але він в реальності є. І коли людина любить іншу людину, люди ж це якось, ну, типу, відчувають, це не просто є взаємодія, що прийшли, я тобі зробив чай, я випив чай, дякую, дякую, я там відкрив тобі двері, я закрив тобі двері, дякую, дякую. Люди не роботи. Поки що, поки що.